Доброго вечора, ми з України. Сьогодні 9 листопада, середа, це підсумки дня в Маріуполі. Я коротко розповім вам про те, чим живе окуповане місто. Але для початку не забувайте, будь ласка, підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, коментувати. Пишіть, що ви думаєте про те, що відбувається в окупованому місті, і про нашу роботу також пишіть. Будемо вдячні за будь-які думки з цього приводу. Сьогодні, нарешті, окупанти офіційно заявили про те, наскільки сильно вони зруйнували Маріуполь. І це дійсно шокуючі цифри. Нагадаю, що після завершення окупації Маріуполя Маріупольський міський муніципалітет заявляв про те, що майже 80% будинків в Маріуполі пошкоджено в більшій чи меншій ступені. Але окупанти казали про те, що лише 30% будинків вони зруйнували. Тепер ми розуміємо, що саме вони мали на увазі, бо 30% це те, що дійсно руїни, це те, що вони мають демонтувати. Сьогодні в окупованому Донецьку так зване Міністерство інфраструктури ДНР оприлюднило цифри і заявило, що 624 будинки в Маріуполі мають бути знесені. Нагадаю, що в місті трошки більше 2200 будинків, багатоповерхівок було до війни. Тобто це третина, навіть більше, ніж третина будинків, які вони точно хочуть зламати, демонтувати. Але і ті, що залишаються, не можна назвати вцілілими, бо вони десь побиті вікна, десь покоцані стіни. Тобто абсолютно вцілілих будинків в Маріуполі взагалі нема. Існують тільки ті, що більш-менш придатні до використання, придатні до житла. Ще жахливіша ситуація з приватними будинками. Бо за інформацією окупантів, 80%, ви думаєте, 80% приватних будинків зруйновано. А їх було, на хвилиночку, 44 тисячі. Маріуполь насправді був містом, в якому домінував приватний сектор, а не багатоповерхівки. І ось тепер ви можете уявити, наскільки зруйнован наш рідний Маріуполь, наскільки жахлива ситуація там. І ось на цих руїнах вони намагаються щось там відновити, полагодити, побудувати щось нове, про щось відрапортувати. До речі, очільник терористів Денис Пушилін сьогодні видав ще одне зізнання, що комунальні служби, які працюють на території окупованої Донецької області, віддали на фронт 70% своїх працівників.
Тобто працювати нема кому. Виручають тільки ці росіяни, які приїхали і щось там намагаються відбудувати в Маріуполі конкретно, і в Волновасі теж. Бо однакова ситуація, що там, що там, і різниця тільки в кількості людей, які залишаються в містах. 70% на фронті. Ось така війна Росії проти України і ось така ціна, яку платить кожен мешканець Маріуполя за цю агресивну політику Російської Федерації. Але мені дуже шкода і дуже боляче, що є люди в Маріуполі, які при всьому при цьому, бачачи все це, розуміючи все це, погоджуються на співпрацю з тими, хто вбивав наших земляків, хто вбивав рідне місто. І на мою думку, на моє переконання, злочин вчителів не просто не менший в порівнянні з іншими, він ще більший, тому що вчитель – це не просто людина, яка виходить і робить якусь роботу, якусь там, або як лікар рятує життя. Це людина, яка виходить на роботу, щоб споплюжити мізки дітей, щоб сказати їм, що чорне – це біле, і що не Росія вбила місто, а що це Україна вбила місто. І ціна такого споплюження має бути за дуже-дуже високою для тих людей, хто робить такий злочин проти дітей, наших з вами дітей. І я рада повідомити, що нарешті не тільки з'являються все нові і нові позовні заяви по ці, господі, звинувачення щодо цих людей, але що і вже й до суду передаються справи. Сьогодні ми розповіли про двох колаборанток. Одна – це директорка 21-ї школи в Маріуполі Світлана Голікова, інша – викладачка Приазовського державного університету Олена Сорочан. Обі жінки добровільно погодились на співпрацю. Одна працює в ПДТУ і розповідає там, як треба Росію любити. І вона включилась не тільки в викладання свого предмету, вона ще й займається виховною роботою. Ну, а директорка 21-ї школи погодилась очолити 65-ту в місті після окупації Маріуполя. І я сподіваюся, що ці справи будуть мати конкретні вироки. Для тих, хто цікавиться подальшою долею, розповім коротко, що оскільки ці люди, вчителі, перебувають на окупованій території, то судовий процес буде проходити в заочному режимі. Спочатку суд тричі викликає цих людей до суду, і я знаю, що, наприклад, Так званий директор департаменту освіти В'ячеслав Мирошниченко вже отримав два таких виклики. Після третього його третьої неявки розпочинається розгляд справи по суті. І будемо намагатися слідкувати за цими процесами, наскільки це буде можливо, тому що суди відбуваються в різних містах України, але і виносяться вироки. Ось за статтею, до якої були висунуті звинувачення пані Сорочан і пані Голіковій, їм світить 3 роки позбавлення волі, ніяких умовних термінів ця стаття взагалі не передбачає. Це частина 3 статті 111-1. І позбавлення права працювати у закладах освіти від 10 до 15 років. Ось такий вирок, і я впевнена, що він буде отриманий і цими людьми, і багато іншими зрадниками, вчителями, які знаходяться в Маріуполі. Нагадаю, що біля 1000 педагогів повернулися у місто або залишалися в окупованому місті і погодились на співпрацю з ворогом. От така страшна цифра. Але нічого, бо є позитивні новини, фронт наближається до Маріуполя, і окупанти, які перебувають всередині міста, добре це відчувають. По-перше, вони бачать ці рух техніки і двіж, який в місті, а все через те, що пошкоджений Кримський мост, що Маріуполь стає основною логістичною такою базою для транспортування військових грузів на фронт. По-друге, посилиться режим, пропускний режим і контроль на блокпостах. По-третє, мінуються околиці навколо Маріуполя. Тобто фронт наближається. І сьогодні дуже приємні новини ми бачимо з Херсону, що російське військове керівництво ухвалило рішення про те, що вони залишають місто. Звісно, що вони там називають причини збереження людей, але ми це вже чули і під Харковом, під Ізюмом, Куп'янськ, і Лиман, і буде скоро Маріуполь. Тож чекайте, колаборанти, ми скоро повернемось до вас. І на цій оптимістичній ноті я завершую цей випуск. До завтра.